Перше, бути утриманкою файно. Кожен вибирає своє.
Треба щось тобі на OnlyFans закидати.
I'm sorry, ну це дуже тяжко. І я така студентка-пістолетка, але самовпевнена, капець, страшне.
Угу. Я такий самий був в універі. Спала мало.
Дуже мало.
Скільки?
2-3 години. Але я ж була в стосунках, і ми купили хату в Устилузі.
У них студія, друзі, які моделі ходять, такі fashion, я такого не бачив ніколи.
В той момент це вже була Шкода Суперб. I'm sorry.
Ого, елегантно.
Елегантсько. Наталія, you so crazy. Якщо ти підпишеш договір, ми розлучимося. Я сижу, плачу.
А любила його?
<laughs> Так. Щоб заснути, я бігала в спеку в 37-38 10 кілометрів. Просто щоб мене вирубило. Типу, що зверху тебе тиснуть, знизу тебе тиснуть, <laughs> а в тебе є свої задачі.
Угу. Ну.
В неї там на рахунку 300 тисяч, а мої працівниці відправляють додому рис в ці свої Філіппіни. Да.
Там якогось, може, Романа мала курортного там на той тиждень.
Да, були залицяльники, супер, бачиш, на наступне весілля кличу тебе відео.
Прикинь. У мене легко.
Чесно, в мене була зарплата на той момент, коли долар був.
Продовжуємо рубрику «Щиро весело катаємося з Наталією по Волині». Минулий раз ми закінчили нашу розмову на тому, що ти вчишся в університеті, закінчуєш, працюєш в психушці, в тебе вже є перший чоловік, от, і ти працюєш в психушці, а заручена ще нема.
Я заручена ще, заміж я ще не вийшла, да.
Ага, цей заручена. Дзвонить він.
Да. Ні, це ж Оксана по роботі, зараз хвилинку.
А, добре, ну давай, бери трубку, бери, бери. Ти вирішуєш йти з психушки, бо там мала зарплата.
Ну да, тому що красу.
І куди ти пішла?
Я пішла в продажники, тому що на той момент в університеті я пропонувала косметику, догляд від компанії Avon з каталогом.
Угу. Займалася MLM-маркетингом.
Так, були всі засоби по догляду: вмивання, очищення, тонізація, якісь шампунчики, подарочки приходили, смачно пахнули, та й дівчата в гуртожитку робили файні замовлення.
Ти єдина така була. Чи це популярне було на той час?
Ні, це було тоді популярно, мушу включити двірники, бо погана видимість.
Да-да-да. Угу.
В них була можливість будувати кар'єру. Ну, давайте відверто. Коли ти студент і вчився не за сало, і якби стипендія була вища від заробітної плати, і перспективи не вбачала. Я розуміла, що мені треба будувати життя, купувати квартиру, автомобіль, ну, влаштовувати якесь життя. Я така думаю, ну, піду, попрацюю. А в них були тренінги, до речі, вони проводили якісь тренінги, я була на одному з них в Рівному, там були по красі, по розвитку бізнесу.
Угу.
І я сижу, там тренер питає, якийсь в неї був блок, а я задаю питання, а що треба зробити, щоб бути так, як ви? Ну, бізнес-тренер. Ну, я думаю, в принципі, до психології це дотично, питання по бізнесу, тренерству, роботи з людьми, мені це цікаво.
Угу.
Ну, коротше. І вона каже, вам, вона російськомовна була, Світлана Швець, вона говорить, надо сделать это, вот это, вот это.
Угу.
Я така, окей. Я це все зробила. Ну, і вони до мене повернулися, приїхали на співбесіду, вже до мене приїхав регіональний менеджер з продажу. Запросили мене на відбір.
Я пройшла серед 16 чи 19 дорослих жінок, і я така студентка-пістолетка, але самовпевнена, капець, страшне.
Угу. Я такий самий був в універі.
Насправді, на той момент компанія Avon, от в нас зараз там KMBA, MBA, дуже популярно тільки зараз. На той момент, коли я прийшла туди, це було більше 16 років назад, компанія Avon це була американська компанія, яка працювала за американськими стандартами більше ніж в 50 країнах світу.
Угу.
І, до речі, завдяки сертифікатам тренінговим MBA, які я отримала в Avon, я потрапила на роботу в Арабські Емірати.
Ага.
Тому що на той момент у них була дуже крута техніка навчання і методологія.
Ага.
І в них був свій власний університет бізнесу.
Людей прокачували капітально, щоб продавали їхню продукцію, виходить.
Да, я потрапила туди, куди потрібно. Я працювала в полях, по контракту переїхала в Волинську область.
Угу.
Мені дали Да, я взагалі подавала заявку на Новоград Волинський, бо в мене ж там чоловік майбутній звідти був.
З Рівненської. Ага.
Але історично потрапила в місто Володимир. У мене було 7 районних центрів управління. Ну, коротше,
Ти керувала всіма продавцями цих районів, ти можна сказати.
да.
Ого.
Пряма задача була розвиток представницького поля і вплив на план продажу на заданій території методами компанії.
Угу.
Чесно, у мене була зарплата на той момент, коли долар був. Ну, я пахала як кінь, у нас було кожних 3 тижні зарплата, фінансові витрати.
Ага. Покривалися вам транзакційні витрати.
Так, автомобіль з правом викупу я викупила від компанії, да, потім мені дали новий.
Ух ти. Який це був автомобіль?
Шкода Фабія.
А, перший твій автомобіль.
Так.
Угу.
Потім був новий салон Шкода Фабія, робочі поїздки, я вигравала мобільні телефони, поїздки за кордон у нас постійно були. Ця компанія навчила мене спілкуватися з людьми, але я вилізла з своєї ракушки, бо ж це ж де ж я піду до людей на прямий контакт, буду щось їм говорити, спілкуватися з незнайомими мені людьми. Чесно, мені було дуже тяжко. Ну, тобто, це зараз я така...
Ого.
<laughs>
Ну дивно, при тому, що ж ти була активісткою в школі, в університеті. Чого важко з ним було спілкуватися?
Так, але мені здавалося, що я комусь щось напарюю, нав'язую, ну, тобто, можливо, це комусь не потрібно.
А.
Але, коротше, все було класно. Чому? Тому що я була і номер один, і квартал серед 120 менеджерів України по приросту продажів.
В Україні.
Я витягнула 300 тисяч каталожний оборот в мільйон гривень. Ну, я маслала, пахала,
Ого. Типу, що люди оце на області продавали товару на 1 мільйон гривень.
да, в 3 тижні.
Оцей.
Я ще ж будувала кар'єру там.
Яку?
І я своїми прикордонними територіями зробила крутий оборот, і мені запропонували стати бізнес-тренером, але не просто вже бізнес-тренером, а переїхати в Київ.
Да.
Угу.
Там це знову ж таки підвищення рангу, підвищення тренінгів, зовсім інша зарплата, і вже моя спеціалізація, робота з людьми, бізнес, тренінги, навчання, розвиток, мотивація. Ну, коротше, класно. Але я ж була в стосунках, і ми купили хату в Устилузі. Ми їдемо тако з першим чоловіком, він за рулем, везе мене на підписання договору.
Ну. За хату.
Ні, на підписання договору я ж пройшла всі етапи знов відбору, мене затвердили на випробувальний термін півроку, я зобов'язана була приїхати в Київ.
За Київ. Ну.
Ну, типу, вони давали, покривали витрати на житло з моїм чоловіком на той уже момент першим.
Тобто його витрати твої.
Так, автомобіль.
І зарплату ще й платили.
Так, платили зарплату, змінювали статус автомобіля, на той момент це вже була Шкода Суперб. I'm sorry.
Ого, елегантно.
Елегантсько. Він мені каже, отак, як ти сидиш, і каже, якщо ти підпишеш договір, ми розлучимося. Я сижу, плачу.
А любила його?
<laughs> Так.
Ну.
Що ти думаєш? Я не підписала договір. І на зустрічі з генеральним директором сижу і плачу. А він каже: Наталка, ну ти ж пошкодуєш про це, ну подумай, ну у тебе хороша можливість. Але змінилось керівництво, і як мені на той момент здавалося, що прийшла така людина, яка зсередини розламала компанію. І я на той момент, типу, просто трималась позиції якоїсь стабільності, але вже півроку, як я пройшла навчання на косметолога. Чому? Тому що я казала на роботі своїй вкурвити мене, піду губи колоти. Бо нас возили трохи по світу, і мені дуже подобалась жіноча краса, як за кордоном жінки виглядають розкішно, елегантсько, такі підколоті губки, ну тоді це було в тренді.
Угу.
І такі вони всі причесані, гламурні. Ну, а я ще ж працювала в сільських районах, ну, і так мені подобалось.
Угу. Угу.
Одним днем мені моя керівниця каже, що пиши заяву на звільнення. Я приїжджаю, пишу, працюю собі косметологом, в мене був хороший легкий старт. Я просто стихійно вела Інстаграм.
Угу.
Якщо ти подивишся мій Інстаграм, пролистаєш, то все є.
Все є там.
Я нічого не видаляла.
Клас.
У мене на той момент, коли я почала займатися косметологією, в мене було вже 1000 з копійками підписників. На той момент це дуже багато.
Ну.
А на Фейсбуці в мене вже було щось там біля 2000 друзів.
Ого.
Тобто, якби там, як таке, соціальний капітал в мене вже був.
Угу.
Ну, тобто, щось я та й робила, і я просто показувала своє життя, що дивіться, і тут я вчусь на косметолога, тут я роблю масочки.
Угу.
І люди почали просто там записуватись через Інстаграм, Вайбер, месенджери якісь, почали бути як на рекомендаціях, ну, якби сарафан запрацював.
Угу.
І я вела Інстаграм, щось там показувала, знімала якісь відосики, бумеранги, ну, коротше. А потім я потрапила до дуже відомої косметологині і
І теж з Володимира чи з Нововолинська?
в області, давай будемо говорити так.
Ага, ага.
І вона мені каже, я не знаю, чим тобі допомогти, і вийшла з кабінету, бо в мене на той момент Стали так, агресивні підсипання.
Біда була.
Ну, коротше, ну, вона лікар, і якось так склалося, я така подумала, ну, в сенсі.
Угу.
Я така поможу собі сама.
Ну, ти вже на той час навчання пройшла косметолога, ну, трошки вже розбиралась.
Так. Тобто, ну, якби, грубо кажучи, так. І я вела карту пацієнта, запитувала про алергії, збирала анамнез, виписувала протокол лікування.
Своїх клієнтів.
Так. Тобто в мене був професійний підхід, я вміла спілкуватися з клієнтами, плюс ми працювали в хорошій локації, ну, якби в нас був хороший сервіс, ми пропонували чай, каву, якби в нас були супутні послуги, і я завжди там рекомендувала домашній догляд, що підсилював процедури. Тобто ще так, 9 років назад в мене був повний пакет, я була самостійна одиниця, загружена з 8 ранку до 11 вечора.
Продавала тоді вже мастелі оті. Капець.
Саме перше, з чого я починала, в мене були тільки чистки, пілінги, доглядові процедури, масаж обличчя, шугарінг навіть був тоді.
Ага. Ти робила шугарінг?
Да, це було недовго, але, ну, коротше, це було.
Ого.
Потім я купила апарат вакуумно-роликового масажу. І я паралельно, ніколи не забуду день 8 березня, ми поїхали з братом купувати телефон. Щось мене вкурвили по основній роботі на той момент, і я така, все, відправила тільки в одне хедхантингове агентство свою резюме, просто отак, закрила ноутбук і забула про це.
Угу. Угу.
На другий день мені дзвонять, і почався от такий момент, у мене був перший відбір англійської співбесіда з хедхантинговим агентством, потім так.
А ти знала англійську? Ти її ще зі школи знала, пам'ятаю, вроді, да.
Так.
О.
Ну і плюс поїздки завдяки роботі за кордон давали практику.
Угу. Угу.
Тобто це дуже круто, тому що носії мови вони якби круто підтримують. Ти говориш англійською?
Да.
Чудово.
Ні, ну так собі, але я просто за рахунок того, що я не соромлюся, я комунікабельний, то мене всі розуміють, я все собі на харизмі, ну.
На харизмі витягуєш. Саме головне, що ти не боїшся, і це дійсно круто, тому що люди, які мають перепони в своїй голові, це вам дійсно заважає розмовляти.
Да.
Ті, хто хочуть вас зрозуміти, вони знайдуть.
І слівце підкажуть.
Так.
Ну.
То до чого я вела це?
Хедхантингове агентство, співбесіда.
Коротше, да, співбесіда перша, друга, а потім мені кажуть, ви підходите цій компанії, у вас буде основна співбесіда з менеджером по найму, HR-менеджером компанії. Я така, окей.
Яка ж була амбіційна, я теж, я, коротше, як був школьником, я щось думаю, так, я щось знімаю трошки відео, думаю, щось би було прикольно з цим працювати, вже якісь, може, перші деякі комерційні закази зробив, якісь там піцерії познімав за 150 гривень. І дивлюсь, на перемоги висить оголошення, коротше, що студія Eleven Space, маркетинг, там, зйомка, фон, да.
О, Леван, так?
І я думаю, і там, типу, ну, в ВКонтакті їхня група, і я, ну, чи Інстаграм, не пам'ятаю, може вже Інстаграм, да, вже контакт вже, може, закрили. І я, коротше, пишу їм, кажу, от я креативний хлопець, в цьому хочу розвиватися, можна до вас прийти працювати? Ну, каже, не приходь, поговоримо. Я приходжу туди, коротше, у них була студія на Франка. Це там Юра Положивець, його дружина, команда тако сідають, мене студент, я тако сідаю, навколо мене тако всі посідали.
І тако сидять, дивляться, ну кажу, ну що, розказуй. Я їм починаю чехлити, там, коротше, я заходи роблю, відосики знімаю, фоткаю, там виступаю, там, музику пишу, провожу, там, знаєш, ну розказую, вони такі сидять, нічого собі, кажуть, ти скільки, ти що спиш вообще? Я кажу, та да, все чітко, ще й вчусь, там, от. І вони сказали, приходь, подивишся, типу, як ми працюємо.
На пробу.
Але от не дали, типу, ніякої конкретики мені, знаєш, ніби я думаю, я прийшов наступний день, просто сидів, дивився, як Юра обробляє фотки в фотошопі. Але мені було не цікаво, якби вони мені дали якусь роботу, знаєш, щось би дали, якусь копійку би дали, да, цей, то би я, ну, затягнувся б туди до них, знаєш, бо компанія така мені картина, на той час, я дивлюсь, там у них студія, дивлюсь, які моделі ходять, такі fashion, я такого не бачив ніколи, понял?
Конкретне завдання, да? А в них ж були зйомки, МЗМ, оце все, да.
Да. Я вже потім з ними працював вже як оператор цей, як самостійна одиниця. Але от така, коротше, в мене була теж історія, що так, знаєш, я прийшов туди, працювати. І до чого я веду? Що якщо, я кажу потім молоді, що якщо от ви хочете десь працювати, якщо там на фірмі працює толковий менеджер, і він бачить, що ти молода людина, у якої горять очі, хоч навіть може некомпетентна, він візьме. Я би так взяв. Я, якщо бачу, що хтось хоче працювати, я думаю, головна мотивація, а навички будуть.
Да, можна навчити.
Бо як нема мотивації, а навички, то хужий варіант, правда? Треба йти кудись, куди хочемо, казати, от хочу вас, я хочу вас робити кар'єру, дайте мені можливість, я вам бабки зароблю собі, зароблю.
Да, і
Правда? І так і буде.
це чудово. І як ти сказав, мені дуже сподобалось, є два моменти, чому не виконана задача. Перша – це те, що керівник її неправильно поставив, да, тобто вона може бути не виконана.
Да.
А друга – це працівник її не хоче виконувати. Все. І тобто тут, ну, якщо одне з двох. Я ж не знала, куди я заповнюю, десь там просто вибрала красу, здоров'я, по інерції, типу, думаю, да.
По інерції, типу, думаєш. Запомню, щось буде.
Що мене цікавило, ну, тобто, наскільки там варіюється моя освіта, запросили мене на посаду адміністратора в мережу краси, в салон краси. Перша співбесіда з головним HR. У мене було 12 запитань з приводу accommodation, з приводу робочого графіка, пенальті, штрафних санкцій.
Ага. Accommodation це що? Де розміщення?
Да, це де розміщують, наприклад, чи вони надають мені житло, чи я сама.
Ага.
Зарплата, ставка, бонуси, робочий графік, вихідні, форма. Ну, тобто, в мене був такий чекап-лист просто.
Ну ти топ-менеджер, хуляра, могла собі дозволити.
Ну, я собі просто... І вона каже: "I'm sorry, типу, who are you?" А я така: "В смислі? Ну, типу, ви що, не читали моє резюме?"
Ну.
А вона каже: "Я до вас повернусь". Я така: "Окей". І вони перевірили всі мої дипломи і запропонували мені позицію супервайзера, асистент-менеджера в салоні краси.
Ого.
Hips and Toes – це одна з найбільших мереж, у них більше 3000 працівників, більше 100 локацій, да, на Middle East, тобто на Ближньому Сході.
В світі. Ну.
Видно, що це інша оплата, це керівна посада. Мене навчили на ту...
Оплата більше, ніж ти заробляла фрілансером в косметології.
Чесно, ні.
Ну.
Тобто я могла заробляти в Україні, жити в Україні, а я тут продала типу бізнес, навчила дівчинку, я ж така порядочна була, передала всіх своїх клієнтів.
Вона є в тебе ще?
Ні, та дівчинка зі мною не працює, там не знаю, що в нас.
Ага. Вона сама косметолог.
Да, я сказала, що типу, дивись, я передаю тобі там стільки-то клієнтів, передаю все це, щоб ну, люди не залишилися, знаєш, на призволі.
Вже одно. Угу. Угу.
Ну, тобто, а вона медик, в неї медична освіта, я там дочекалась, поки вона закінчить курси.
Класно.
Ну, тобто, грубо кажучи, я продала бізнес під ключ, ну, якби цій дівчині.
А, продала.
Так, я продала це.
А, я думаю, просто дала.
Продала машину, все, що в мене тут було, і уїхала будувати щасливе життя в Арабські Емірати.
Але питання.
Яке?
Якщо ти відмовилася поїхати заради чоловіка в Київ на менеджерську ту посаду, а як ти в Емірати поїхала?
Бо я дуже різка, гаряча така. Я дуже швидко приймаю рішення. На той момент ми вже розлучилися з ним, мене нічого не тримало.
А. Угу.
Ну, єдине, що мене тримало робота, якась відповідальність. От цей контракт з Avon у мене закінчився, я написала на розірвання. Клієнтів я, ну, по факту передала, а тут щось нове, нове для мене. Я їду працювати в мережу краси, найбільшу мережу краси в Арабських Еміратах. Ну, Middle East, не в Араб, ну, і в арабських теж.
Угу.
І я їду на керівну посаду. У них там була косметологія, LPG машини, тобто у них найвищий рівень був.
Ізраїльські?
В них є ізраїльська косметика. Вони на той момент працювали на Пивонії, Бабор, Керастас 9 років тому, я перепрошую, Керастас в Україні модний тільки 3 скільки роки.
Угу.
Вони робили відновлення, у нас працювали, ну, міжнародні спеціалісти. У мене був двохтижневий тренінг. На мені перепробували всю косметику. Я мусила вивчити всі лінійки, тому що я перевіряла склади, середній чек, рентабельність кожного працівника.
Угу.
Ну, коротше, 2 тижні мене просто ганяли, я вчила стандарти SOP.
І цікаво тобі було? Чи важко взагалі?
Чесно, я їхала туди, я думала, що я знаю англійську, але коли ти потрапляєш в Арабські Емірати, де мультинаціональність, де на роботі тільки 19 національностей, 19 національностей, і в мене список персоналу 120 людей, і я маю вивчити їх за ніч, тому що завтра мені треба складати графіки, буду, ну, тобто, I'm sorry, ну це дуже тяжко.
А. Угу. Угу. Спала мало.
Дуже мало.
Скільки?
2-3 години. А ще був гормональний збій, і я для того, щоб заснути, я бігала в спеку в 37-38 10 кілометрів.
Пила? Йой. Через поганий сон? Через стрес?
Просто щоб мене вирубило. Типу, після роботи я приходила, да, приходила, і вони, знаєш, мене називали якось crazy.
А це після цих всіх от задач ще й бігала. Капець.
Вони всі казали: "Наталія, you so crazy".
Бо ти відповідальна по натурі.
Ну, коротше, я відповідальна, да.
Ти мусила все зробити ідеально. І ти все зробила класно. Ніяких, ну, не налажала нічого. Все добре було.
Ні, найбільший факап був, коли взорвався у нас steam, на другому поверсі у нас було спа.
Хто?
Steam – це така машина, да, яка робить пар для Moroccan Turkish Bath, для хамаму.
Дим, пар. Хамам знаю.
Да, у нас були самі різні види хамаму, турецький, марокканський.
То чого він зірвався?
Я не знаю, що він зірвався, якби ж я знала. І нам треба було серед дня викликати пожежну машину і закривати. То отаке в мене було. Ну, ти розумієш, да? Це треба solve, це треба, ну, якби, виконувати продажі, працювати з людьми, техніка безпеки, і це все, і гасити пожежу.
І гасити пожежу.
Так. А коли ж не можуть приїхати чоловіки-пожежники, тому що це харам, це гріх, ну, не можна допускати в локацію, де є жінки, чоловіків. Ну, коротше, і ще, типу, що коли лесбійка працівниця,
Руки трошки запустила клієнтці, да, там все?
да, так. І ще це, типу, ну, якби це корінна арабка, шейхиня.
Угу.
Ну, коротше, там у нас теж міг бути скандал, але ми це, да, я це розрулювала.
І ти це розрулювала? Все розрулювала, ніхто, ну, та працівниця що з нею?
Да, ми покрили. Працівниця залишилась працювати, клієнтка залишилась нашою клієнткою, все залишилося добре.
Ого. Класно.
І, знаєш, найбільше в мене був такий crush my mind, це коли я стою на front desk, тому що я була реально універсальним солдатом, я могла замінити, ну, тобто я мусила знати все. Склади, якщо щось не вистачає, до будь-якої процедури, чи там по очищенню обличчя, чи до LPG щось замовити, чи на складі, чи по волосю, там реконструкція, чи до нігтів, чи до педикюру.
Угу.
У нас ще була академія, теж навчальна. Ну, коротше, до чого я це все вела, що я, наприклад, хтось не вийшов на роботу чи захворів. Це може бути в реальному житті. І я мала бути, ну, наприклад, у нас ще було і кафе, і дитячий відділ. У мене дуже велика локація була. Ну, типу, третя найбільша в Арабських Еміратах по розмірам.
Ого. Ти була і директором, типу.
Да.
Ага.
І ще наді мною був менеджер, і далі тільки генеральне керівництво. Все. І далі знизу персонал. І в мене така позиція невдячна, як я кажу, тому що зверху тебе тиснуть, знизу тебе тиснуть, <laughs> а в тебе є свої задачі.
Угу. Ну.
І я стояла на рецепції, і до тебе приходять ці всі бірки, і в неї там на рахунку 300 тисяч, а мої працівниці відправляють додому рис в ці свої Філіппіни. Це був такий когнітивний дисонанс, це було дуже морально тяжко, і тут ще ці всі лесбійські питання, і півроку ти не говориш українською, і в них така завжди висіла табличка, що remember, you are just a guest, що ти пам'ятай, що ти тільки гість в цій країні.
Угу.
Ну, типу, щось типу такого, що ти можеш користуватись всіма перевагами і можливостями, але ти тільки гість. Ну, коротше, це був дуже крутий experience. Просто мега.
Скільки років ти там була?
Ти що, я витримала 8 місяців. Все. Я сиділа, дивилась на цей Бурдж Аль-Араб і така думаю,
І за 8 місяців ти додому ні на Різдво, ні на Пасху не приїхала.
ні, ні, ні. В той момент, коли я звільнялась, у нас була Christmas party,
Угу.
і я була в українському костюмі у віночку. Мені батьки, да.
Єдина.
Ну, типу, з України, да, якби.
Ну, понятно. Класно, всі в шоці були там.
Да. Ну, типу, да, так.
Це типа там костюмована вечірка, ти як українка.
Так, да, я була в костюмі волинської красуні, да, такої.
В костюмі Лесі Українки. Ну. В костюмі мавки.
Ні, мені бабуся вишила, до речі, дуже, да, мавка зі своєї пісні, дуже гарно.
З лісової пісні.
Віночок, ну, коротше, в туфельках така красунька. В той вечір я така нарядна і звільнилася з роботи.
О, тобто один корпоратив вже ми насчитали, одна тусовочка була за 8 місяців.
Продемонструвала. Да, одна була. В
Ти жила?
Хілтоні була вечірка в Дубаї.
А. А жила ти де? В квартирі якійсь зйомній?
Да, в мене була accommodation. Мені пощастило в Абу-Дабі, тому що був такий закон негласний, що я як українка, європейка, я не могла жити з іншими національностями. Уявляєш, там був такий закон, і я жила розкошно. У мене була своя кімната з ванною.
Хм. А що, це закон того, що українці їх цепляють і вводять чоловіків?
Я не знаю.
Не чула таке?
Давай я тобі поясню, який режим у мене був роботи. По-перше, у нас було дві зміни, і в нас був check-in, check-out по відбитку пальця, щоб ви розуміли.
Угу. Як на заводі.
Як на заводі, так.
А в тебе зараз такого нема, до речі.
Да. Ні, в нас такого нема. Я думаю, що нас не зрозуміють наші волелюбні українки.
Правильно, не зрозуміють.
От, а там було, типу, по роботі, і ми рахували кожну робочу годину. Ну, по-перше, там ще закон контролює, скільки робочих годин, да? Типу, є, якби відстоюють права і працівника також.
Угу.
Ну, це дуже важливо. До чого я вела, що, типу, в мене був такий, наприклад, 3 місяці я пропрацювала, і нас на величезну цю локацію, бо в мене було три поверхи вверх, поверх вниз, ще була академія, більше 100 працівників, і в нас на цю локацію було два, тобто я і ще одна людина, така як я.
Ну.
І вона пішла у відпустку, я всього-навсього 3 місяці працюю, я тільки навчилася все робити, ну, але це мене загартувало.
Угу.
І не було кому мені допомогти, не було в них заміни. І я мусила ходити в дві зміни. Я ходила на роботу з 8 ранку до 11 вечора, тобто я крила це все.
Ну.
Це було дуже тяжко. І я виконала в той момент план продажу, це майже було майже мільйон дірхам, ну це дуже велика сума.
Але й платили більше.
А я вже настільки фізично втомилася, що я просто не вийшла на роботу, того що я не чула будильника, і я проспала до 12 години і прокинулася від того, що вони тарабанили мені в двері, бо вони почали переживати, чи...
Ти 3 місяці.
Да.
Почали переживати, що?
Що зі мною щось сталося. Ну,
Але бізнес там відкрився, все, процес пішов, без тебе не загнулись там.
так, тобто процес, да, нічого не загнулося, ну, бо це ж якби налажено, у них же ж теж є задачі під камерами, все.
Ну. А. Капець, жорстко.
Да. І тоді мені,
Але поспала файно. Жорстко поспала.
я була єдина людина, кому оці вихідні за весь період дали і сказали, щоб я їх забрала, і в мене був тиждень вихідних. Я собі чилила в Дубаї на морі, на пляжі.
О.
Гарно було, так файно.
Ти що, ну диви, класно, робота є, цей, все є, що там, якогось, може, романа мала курортного там до той тиждень?
Так. Да. Боже, я прийшла на пляж, така щаслива, іду босяка, думаю, боже, невже я просто це йду?
Чувствуєш себе королевою.
Так, іду в гарячий пісок, це супер.
Ну. Між пальчиками.
Да. Ну, дивись, в мене не було такої задачі, до мене клеїлися на пляжі, і я казала: "I'm sorry, I'm married", ну, типу, а вони кажуть: "Окей, типу, давай з твоїм чоловіком підемо повечеряємо", такий, типу, то я така: "Ні-ні, типу, ні-ні".
Ну. Але ти вже була не married.
Ні, я вже була, да, ще колечко в мене було, я, типу, так, типу, морозилася.
Але колечко мала. Угу.
Але, да, були залицяльники, скажімо так, я розумію відношення і перевірку арабів, тому що дійсно є українки, які негарно не ці слов'янки, давай так, які негарно себе поводять, і це дійсно є на сьогоднішній день їхня професія.
Угу. Угу. Да.
Да?
Угу.
Тобто, дійсно, розуміючи зараз станом на сьогоднішній день, що можна було збудувати кар'єру трошки іншу, да? Але, як кажуть, мама з татом мене не так виховали, <laughs> тому що ходити на роботу з 8 до 11, та й таке.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, дівчата самі винні в цьому, тому що є такий от момент легковажності. І навіть в нас на роботі було таке, що, от, наприклад, я їхала чітко будувати кар'єру, і була дівчинка, це вже потім я дізналася, вона з України, вона на сьогоднішній день живе в Москві, там айфони, шуби купувалися для неї, не будемо озвучувати. Я не свята, так, але я свідомо розумію, що це є свідомий вибір.
Угу.
От ми з тобою говорили про OnlyFans, да?
Угу.
Ну, тобто, так можна ж кулінарні курси на OnlyFans проводити або розказувати, як зйомку проводити, а є і там легші способи заробітку. Кожен вибирає своє.
Треба щось тобі на OnlyFans закидати, коротше, про косметологію.
Да.
Ну, ми нікого не засуджуємо. Це вибір людини, ну. Я якби був дівчиною, я б такий вибір зробив.
Це вибір людини.
Якби був дівчиною, якогось папіка би собі знайшов би і взагалі не парився.
Легко би жити хотів. То я не засуджую, чесно.
Да. Ну.
Є цей такий трендовий прикол.
Обережно.
Три головних правила в бізнесі. Перше, бути утриманкою файно. Решта правил не існує.
<laughs> Ну, добре. То заличальники були, вчила один.
У мене був один залицяльник, так.
А. Але там і остався.
Да, ми з ним можемо спілкуватися. Дуже хороша людина, показав зовсім інше відношення. Навіть заміж пропонували мені вийти там, але, ну, да, але ні.
Ну. А коли ти от в Луцьку ти одружувалась, у вас було перший раз цей першим чоловіком весілля було якесь? Гулянка, терепири?
Да, вінчання було, лімузин був, ти що, порядочно все було.
Відео, фотограф, все, да.
Відео, фотограф, все.
А хто був, хто знімав, хто не пам'ятаєш?
Ой, я не хочу цього згадувати, чесно. Це, ну, типу, давай так, це дуже давно.
Це 16-й рік, це давно.
Коротше, в мене вкрали той ноутбук, де в мене це все було. Да.
Тебе не осталося весілля.
В мене взагалі нічого не залишилось.
А от якби я тобі знімав весілля, ти мені сказав, можеш скинути відео, я тобі сказав, бо я зберігаю весільне відео вічно.
Супер, бачиш, на наступне весілля покличу тебе відео.
Прикинь? У мене легко. Я можу бути одночасно і гостем сидіти за столами з цими з людьми і знімати паралельно, поняла?
Чудово.
Такий класний варіант буде.
Назар, а ти взяв якісь документи? Нас зараз тут будуть перевіряти.
Тут в мене резерв є.
То чудово.
Цей, то зараз треба буде вирубати, але зараз то будемо закінчувати розмову, бо Володимир вже ми доїжджаємо з Луцька, їдемо знімати контент про гінекологію і так далі.
Да.
От, то все, закінчили розмову про твою кар'єру.
Шлях.
Наступний раз поговоримо вже детальніше про бізнес, про менеджмент, про фінанси і так далі. От, то вирубаємося, буде цікаво, правда?
Надіюся, що моє життя буде цікаве комусь.
Ну. Да.